Божого, дорогоцінні, ділюся по проповіді, що я зрозумів для себе. Пастирі нам показали пункти благодаті, по яких ми повинні аналізувати себе щоденно, і також завжди перебувати в одному мисленні, в одній думці з нашими пастирями, брати з них приклад, бути щоденно у славі Божому, щоб бути тверезим і пильним, тому щоб не було, як пастирі показують, туману і дурману в моєму серці, в моїй голові. Для цього мені потрібне духовне зростання, щоби получати откровення, по яких я буду жити, і наводити, приводити приклади іншим людям. Для цього нам потрібна церква і Божі люди. І якщо я хочу бути народженим від Бога, я повинен слухати народжених від Бога. Якщо я хочу бути святим, я повинен слухати святих. Церква – це є інститут життя, яка дає нам чесне словесне молоко, Слово Боже. І